Підозрюють у державній зраді жителя міста Торецьк Донецької області. Він переїхав у Кіровоградську область після повномасштабного вторгнення. За даними прокурора Ігоря Джавадяна, він співпрацював із спецслужбами Росії. Справу розглядають у Ленінському суді Кропивницького.
Через застосунок Telegram. В ході листування він, значить, за, домовився за грошову винагороду передавати інформацію, неодноразово передавав відповідну інформацію, після чого на одному із фактів його злочинної діяльності його було затримано. Після підготовчого судового засідання, після зачитування обвинувального акту, обвинуваченому було поставлено питання, чи визнає він свою вину. На що він відповів, що він її визнає частково. Що він мав на увазі, нам на даний час невідомо.
Підозрюваного затримали влітку дві тисячі двадцять третього року працівники Служби безпеки України. Мають докази, що чоловік передавав інформацію про об'єкти критичної інфраструктури, військові частини на території Кіровоградщини, сказав прокурор.
За виконання вказаних завдань він отримав грошову винагороду. Грошова винагорода була різною, це і тисяча гривень, і дві тисячі гривень. На даному етапі були дослідження, це безпосередньо в нього був вилучений телефон, де виявлено і застосунок Telegram, і листування з представниками країни-агресора, зафіксовані всі листування, спілкування, передача вказаної інформації.
Під час засідання прокурор клопотав про продовження запобіжного заходу тримання під вартою. Колегія суддів ухвалила таке рішення.
Клопотання прокурора про запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовільнити на шістдесят днів.
Підозрюваний клопотав про дозвіл на телефонні дзвінки двом родичам.
Я повторно клопочу вас надати мені дозвіл на користування послугою ай пі-телефонії, так як вважаю, що ризиків на цьому етапі не існує. Дзвінки здійснюються в присутності працівників, також ведеться аудіо-відеофіксація, усі розмови записуються. Хочу зазначити, що усі дзвінки здійснюються з стаціонарних пристроїв, яких немає виходу до мережі інтернету та соціальних мереж. Дзвінки за кордон неможливо здійснити.
Судді клопотання не задовольнили.
Згідно порядку і інструкції щодо платних послуг і забезпечення поліпшених умов тримання, не передбачено те, що ви повідомляли, щоб це відбувалося в присутності працівників слідчого ізолятора. Не передбачена інструкція про те, що розмови всі записуються, як ви стверджуєте, а тому дане ваше твердження є припущенням.
Після засідання від коментарів підозрюваний та його адвокат відмовились.
Допоки триває розгляд справи в суді, ми не будемо надавати коментарі.
За словами прокурора, в разі доведення вини чоловіку загрожує від п'ятнадцяти років до довічного позбавлення волі. Продовжать засідання сімнадцятого жовтня. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.